Маленькому гібридничку на три кіловати переплюсували сонячні панелі. Сонця було вечором мало, він ще якихось два-три ампера щось там показував. Потім роздуплилися, перекинули назад і він працював. Працював від батареї, бо не було електрики, а при появі електрики двісті двадцять міської щикнув з помилкою нуль дев'ять. Це є плавний пуск, якщо я не помиляюся. Короткого по батареї немає. Треба розбирати, міряти, звідки нуль дев'ять. Скоріше за все, ді сі-шина в короткому. Але це не точно. Маленький інвертор з маленькою платою, з маленькою платою керування. Мене цікавить вихідний каскад тридцять ом по гейту, це нормально, бо тут розкачка транз-, е, трансформаторами. Це є синхронний випрямляч, я зараз мацаю. Синхронний випрямляч виглядає цілим. Дальше транзистор підмісу виглядає цілим. І ГБТшка по виходу пробита, по гейту також. Друга ІГБТшка пробита. Третя ІГБТшка пробита. І четверта ІГБТшка пробита. Три по гейтах так само, одна тільки по силі. Одним словом, саме дороге погоріло к єбеням. Я не бачу зв'язку вигорання вихідної шатківниці ІГБТшок з переплюсовкою сонячної панелі. Жодного зв'язку немає. Не бачу, не розумію. Короткого по транзисторах немає, виглядають цілими. Впевнений, що вони в порядку, тут запобіжника нема. Добре, а де в нього сонце? Сонце в нього ось дросель і транзистор ховається десь так через тор не підлізу. Вчасно я щупи взяв довгі нові. Дякую Максимові. До речі, у мене флюс кінчається, треба буде кланятися. Транзистор по сонцю. Як ж підлізти? Не пробитий. Діод не пробитий точно. Блін, та я міг знизу плати міряти, що я мучуся. Вечір втомлений. Діод не пробитий, тобто сонячний вузол в повному порядку. Чому вилетіла шатківниця при появі двісті двадцять? Може був викид, може ще щось. Так, щоб щось було підгоріло і воно працювало від акумулятора при появі мережі, вигоріла шатківниця, точно ні, не повірю, ніколи, ніяк. Тому що від акумулятора шатківниця теж би працювала. Тому ні, якось так. Зробив, зібрав, перевіряти, а тут клема скручена. Неможливо закрутити плюсову клему. Вже пробував таку тверду викрутку брати, ніхрена не йде. Розкручуватися до кінця йде, а закручуватися не йде. Що йому бракує, не розумію. Розбираю повторно, буду спаювати конектор, дивитися, як він розбирається. А випаяти ту клему, то буде весело. Добре, що в мене є електросокира. Так і є, збита різьба. Тобто ось в цій Частині механізму конектора різьба збита. Воно десь пішло на перекос. І ні туди, і ні сюди. Метчик треба шукати і перерізати різьбу, інакше діла не буде. Це, напевно, тому що викрутили до кінця і потім почали закручувати. Не треба до повного кінця викручувати. Викрутіть скільки треба для того, щоб вийняти дроти, зажати і все. О, а тепер пішло по правильній різьбі, чи що? Та, тепер зайшло, навіть перерізати не треба, зараза. Хоча теж видно, що йде десь на перекос. Ну, але мені лиш би пішло. Блін, на рівному місці другий раз розбирати інвертор. Ну що, другий раз зібрав, пора тестувати. Десь був вимикач тут збоку. Вмикаю. Чекаю запуску. Зараз ми працюємо від акумулятора. Є запуск від акумулятора, перехід на мережу двісті двадцять вольт. Побачив мережу. Є перехід на байпас. Ну, заряджати нам особливо не треба, я тут додатково блок підключив. Для чого підключив блок? Для того, щоб тестувати на більшій потужності. Включаю додаткове навантаження пів кіловата, то є сімсот ват, зараз валить. Переходжу на акумулятор. сімсот ват з акумулятора. Кіловат двісті з акумулятора. Тягне без проблем. Тепер пробую на сімсот ват переключив подавати сонце. Чи буде щось воно з сонця брати? Подав на сонце напругу. Запищало, побачило панелі. Чекаємо, коли буде жевріти лампочка, коли буде підбирати сонця. І теоретично мав би впасти струм на амперметрі. Але через лампочку воно багато не візьме. Щось пахне, то пахне, по-моєму, сама лампа. Помилок немає. Показує, що бере з сонця, але не бачу струмів. Як мені подивитися? Накалу я не бачу. Добре, знімлю навантаження пів кіловата. Лишається лампа. Не бачу накалу лампи. Тобто я не бачу, щоб воно щось брало від сонця. ей сі і charging блимають. Індикація показує, що все добре. Input пі ві тридцять два вата показує від сонця. Тобто потужність якусь типу якби бачить, тридцять чотири. Чому воно не хоче розганятись? І як я не стараюся, Дальше потужність не піднімається. тридцять п'ять ват, тридцять сім ват. Помилок немає, індикація все в порядку. Я не маю впевненості, чи йому щось не подобається і це несправність, чи від сонячних панелей буде нормально. Інвертор місцевий, я думаю, що простіше буде по місцю його протестувати, перевірити. О, тридцять дев'ять ват показав. Все одно якби малувато. При тестуванні інших інверторів ми чітко бачили накал лампи. А тут нема. Я вже для тесту отак з порушенням всіх норм три-чотири ома резистор кинув. Потужність не росте. Значить, скоріше за все, це якийсь дефект. сорок три вата, сорок п'ять, а ні, пішла. Хоча куди пішла? сорок ват. Беру ослика і бачу, що на гейті перетворювача буста напруга є імпульси, тобто імпульси валять, транзистор мав би відкриватися. Але тоді напруга до дроселя, тобто з панелей імітація в мене двісті сімдесят вісім, а після дроселя на діоді вона би вже мала бути тоді чотириста з копійками, а вона двісті шістдесят вісім, та сама. Тобто виходить, що транзистор все ж таки не працює. Ось ді сі шина, на ній чотириста двадцять два вольта, чотириста шістнадцять. Вона собі гуляє, її інвертор там запаковує з запасом. Тобто виходить, що і ГБТшка не пробита, але і не працює. При тому, що на гейті імпульси присутні. Треба третій раз розбирати і пробувати міняти транзистор. Ну а що зробиш? Але хрін там. І от маємо на гейті імпульси чіткі. п'ять вольт на клітинку, то ми маємо двадцять вольт імпульси на гейті. А якщо подивитися на силових контактах, якщо би транзистор не відкривався, там би була постійна напруга. А є там, що там є, куди тикатись? От сюди. І можу взяти з діода, щоб менше лізти. Блін, капець, як то незручно. Щось в робочому пристрої силовому міряти. Це, блін, жесть. Ось, є, тобто імпульси є, воно таки пакує. Воно справне, я не розумію, чому воно не хоче брати потужності. Трансформатор струму тут з ладу вийти би не мав. Він тут, в принципі, не вбиваємий. А ось осцилограма колектор-емітер. Видно провал до нуля момент замикання транзистора і видно викиди. Причому дільник один до десяти, то ми маємо раз, два, три, чотири клітинки, то є чотириста вольт. І далі пішла генерація затухаючі коливання. Потім знову замикання транзистора, тобто якби вузол апаратно справний. Транзистор в порядку, генерація є.
Діод не пробитий, на, на діоді ви перед тим бачили осцилограму, тобто теж імпульси проходять і воно якби має підмішувати на шину. Але чому обмежений струм, зрозуміти я не можу. Дросель без пошкоджень, всі лінії в порядку. Пес його знає. Навіть не знаю, що сказати. Збираю, віддаю, хай пробують з панелями, можливо, воно просто не хоче з лампочкою моєю працювати, щось йому не подобається.